Ну що, дівчата, доброго дня. Я бачу, тільки що там пара почалася, ви вже десь тікаєте. Ви напевно, вже там всі пари знаєте, кажете, та ми зараз і так все здамо, і нам не треба нічого слухати. Ми зараз підемо, краще шаурми поїмо. А от чи покуримо. Ну, коротше, ми собі там розберемося. У вас який вже курс, дівчата? Так от. Третій курс, да, третій курс — це вже ви вошли во вкус, тобто ви вже там нормально собі вчитеся.
Третій, да.
Ну, вже так, все легко дається, напевно, чи там приходиться щось вчити, так, там прям зубрити, прям так сидіти, серйозно щось писати, вибирати, дивитись.
Замість вчити ми предпочитаємо курити.
О, якщо покурив, то вже сразу все вивчив одним моментом. Цим інструментом користуються усі студенти. Це взагалі самий топовий момент. Цей інструмент багато вже людей вивчив в цьому меді універі, напевно. Вони провіряють, там, чи нормально закручено, чи нормально все покладено. Там. Ну, понімаєш, щоб Мінздрав там цей був у порядку. Я бачу, тут гарний такий герб України на такій от гарній дівчині. Ну, от, звісно, ще патріотка, вона ж, звісно, така гарна красотка.
Ти зараз договоришся, нас зараз в морг поведуть.
Блін, та може свого там діда хоч раз побачив у житті, я його не бачив, вибачте мені, але хоч там, може, його знайду.
Ага.
Я його десь шукаю, може, десь там знайду. От бачите цей, слава Україні, героям слава. Дівчина гарна та красива. Вона з цього меду. Так, що, дівчата, ще ви мені цікаво можете розказати про своє навчання? Яке ви вже здобули надбання, яке, що ви...
Як ви так умудрилися на 7 років підсісти на учобу?
Да.
О, це пиздец, самі в шоці.
Хто вас підбив? Хто вас підбив на цей момент?
Самі? Самі себе.
Самі себе підбили?
Да.
А що вас наштовхнуло? Ну як ви так проснулися, все, мед, типа, знаєте, як Архімед, типа, впало яблуко, такі все, вже запоняли, куди треба йти там.
А якщо діти, сім'я, як будете ходити на учобу?
Все?
Що поки не планується, <laughs> не планується
Не
Угу.
такого.
планується. Ну, ще це все. До речі, як вас звати?
Яна.
Яна, ви така файна, гарна дівчина. Я бачу, у вас тут різнокольорова кофтина така цікава. <laughs> Да, така от. Це типа можна не вдівати навіть цей халат, вже тут біле.
Конечно, конечно.
Ну, вже, звісно, вже третій курс можна і не вдівати, які там вже халати.
Наша.
Ось, як вас звуть, дівчина?
Поліна.
Поліна?
Да.
Поліна, ну от, Яна, Поліна, ну це просто, це наша Україна, що тут ще сказати, це наша рідна Україна, у нас такі гарні імена і дівчата. Так що треба вам всі, друзі, завітати до України, і вас тут зразу в медунівер відправлять, звісно, вчитися. Так що ви там можете знайти цих гарних дівчат.
Давай.
Ну все, ребята, тоді все, все щасливо.
Все. Все, пока. Все, пошли.
Тобто
Все.
Все, дівчата, дякую.